Чому їх стільки часу не підтверджують? Ви ж розумієте, що зникли безвісті, це ми вже так привикли, і ми завжди наголошуємо, що вони не загиблі, вони зниклі безвісті. Зникли безвісті – це такий дурний статус, бо коли, я, мабуть, просто не думаю про це, але коли я починаю про це думати, ти живеш от між небом і землею, ти не знаєш, де дитина, чи жива, чи мертва. І там, коли загинув, да, воїн, це дуже складно пережити. Мамі пережити втрату сина, там, жінки пережити втрату чоловіка. Але це така жирна крапка. Знаєте, от це вже ось крапку поставили і все. А у нас немає нічого. Коли чоловік в полоні, це теж тако, це така свет в конце туннеля, да? Ты понимаешь, что он в плену, и когда-то все равно он вернется. То есть ти прилагаєш усилия до того, щоб його повернути додому. А у нас таке якесь, як, я не знаю, ми як під водою під якоюсь. Ми нічого не можемо, ну, от особисто для себе ти не можеш, ти себе успокоюєш, да, заспокоюєш і кажеш, що так, він в полоні, він повернеться, все буде добре. Але де юро це не так. 16 – це наші, ми їх називаємо підопічні нашої громадської організації, це 16 наших хлопців-моряків, яких ми шукаємо. Так, з двох катерів, 11 зі Слов'янська і 5 зі Станіслава. Станіслав загинув 7 травня 22-го року під Зміїним, бо тоді були такі запеклі бої за острів Зміїний, і, на жаль, там цей катер загинув. Ось хлопців у нас 16, але нас набагато більше на самому. У нас є два хлопці-сироти. Один сирота з нашого катеру, один сирота з Станіслава, тобто 14, да, виходить, але нас багато більше. Зі мною виходить завжди мій чоловік і мій молодший син. В любу погоду, в дощ, в сніг, там, в мороз, вони йдуть зі мною. Завжди виходять мої батьки, мій тато, якому 70 цього року було, моя мама. Зі мною виходять мої дві сестри двоюрідні, завжди вони виходять. З дівчатами виходять їх подруги. Тобто нас буває, що нас набагато більше. А буває, що і не так, як хотілося би. Тобто ми виходимо завжди, хто має змогу, той виходить. Я вважаю, що це тільки тому, що вони саме військові моряки. Наш моряк, він дуже ценний. Бо наш моряк у зрівнянні з їх моряком, він, ну це як, скажімо, училище і виш. Хлопці, які з ним зникли, вони за кордоном були на навчанні. Все. І це не якась така інформація, яку я там відкриваю карти, да, опа. Наш командир Дамір Аулін, це дуже медійна, дуже така людина, про яку запиши в Google Дамір Аулін, і ти про нього прочитаєш все.
Тому це не щось таке. Я вважаю, що це саме із-за того, що вони моряки. Вони були б вони... Ну, дивіться, зі Зміїного ж міняють? Так, дуже повільно. Так, хотілося б скоріше повернути, але ж міняють. І їх спочатку, з самого початку їх всіх підтвердили. З самого початку Росія сказала, так, вони у нас в полоні. А про наших то ніхто нічого такого не каже. Ми в контакті з усіма органами, якими там положено, скажімо так. Всі приймають, всі обіцяють, але, ну, я так розумію, що не все ж залежить від наших органів, так? Ще є інші органи, які ми не можемо пробити, і я не знаю, хто може пробити. Тобто я так розумію, що наша сторона робить все, що можливо, все, що від них залежить. Ну, це так я бачу. Ми зі своєї сторони подали всі документи, всі там прикмети, все, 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 все. Вони подають їх, їх внесли в реєстр, внесли в список на обмін і подають. І все. Є така структура, це є такий, коли в нас все це трапилось, цим займався, був самоуповноважений Олег Котенко. І він працював під егідою, скажімо, Міністерства реінтеграції. Але прошлого року щось там в них трапилось, не знаю що, і не вдавалося, і не хочу. Цю посаду перевели під егіду Міністерства внутрішніх справ. І саме тому Олег Котенко зараз вже не є уповноваженим, є інший уповноважений із структури МВС, це Артур Добросердов. З ним, на жаль, ми ще не знайомились, ну так особисто. Але так, є така, як це сказати, структура, така людина, яка повинна комунікувати з родичами. Але ж теж така, це більш, мабуть, комунікативна така посада. А все, що стосується військовополонених та зниклих безвісті, це цілий такий досить великий механізм в кожному, де всі ми, якісь гаєчки, шестереночки, і все, тобто це таке. Червоний хрест теж, ну, є, ми спілкуємося з Червоним Хрестом, ми кажемо про Міжнародний комітет Червоного Хреста. Так, теж вони діють згідно свого, як це в них, мандату. І в них є чіткі норми, яким вони повинні як соответствувати. Так? Вони кажуть, що вони роблять зі своєї сторони, вони все обробляють, всі списки, але ж прийти на ту сторону і топнути ногою і сказати, так, ми знаємо, що у вас є, а ви не кажете нам, вони так не можуть. Це не їх Ну, от це так в них не працює. Ми були на тренінгу від МКЧХ, нас запрошували, це коли ми вже створили свою організацію. Тренінг був по міжнародному гуманітарному праву. Дуже цікаво, дуже. Ми ніколи, як я бухгалтер по образованню, то мені було дуже цікаво послухати. І вони сказали, що МКЧХ це, ну, це не рішала, він не може. Він каже, у нас була там, вони ж вже багато-багато років працюють по всій планеті, так? І була така історія, коли там одна із країн була учасником бойових дій, там військового конфлікту, і щось там вони порушили. І їх місія, яка була там МКЧХ в той країні, каже, ви що, ви порушили гуманітарне право? І висвітлили це на своїх сторінках, там, чи десь, чи в газеті, чи я не знаю. І та країна сказала, знаєте що, збирайте свої лахи і геть звідси. І потім вже довго-довго-довго ще їх не пускали в цю країну. Вони кажуть, що ну, якщо в нас є доступ на той стороні, да, ну хоч до когось ми можемо прийти, то ми не можемо там гупати дверима, щоб нас не вигнали. Я так розумію, що від неї вимагати взагалі ніхто нічого не може. Ну, взагалі. Тобто в них є один, ну, цей бункерний дід, скажімо, да? І ось вони там всі на нього моляться, чи що вони на нього роблять. А всі інші, там, міжнародники, тот же МКЧХ, це ж міжнародне, как би, їм на все, ну, з високої гори. Нема в них закону, там, обов'язків, нічого. Вони собі так бачать. От сидить якийсь там Петро чи Іван, да, получив цей список на обмін і каже, та, чи не на обмін, а да, список, по якому просять підтвердити полонених. Сидить та й каже, та, Петька є, Васька є, інших нема. Все, як це в них там відбувається, хто за цим слідкує, да, за достовірністю цих даних? Ніхто не розуміє. Той же Червоний Хрест, вони також, переписка якась там в них ведеться з тією стороною. Вони там щось їх призивають до совісті і честі. Ну, якщо її нема, той совісті, що ти зробиш там? Можеш призивати, хоч флагом машиш, ну, її ж нема, та й все.